Привіт, друзі! Канада перетворюється в Індію. Канада створює всі умови для індусів, і через пару-тройку років Канада буде Індією, ну або якоюсь іншою азіатською країною. Всі ви бачили такі відео, всі ви читали такі коментарі. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватись на цю тему, що дійсно відбувається з Канадою сьогодні і що буде з Канадою через роки. Да? І що а, світить або не світить українцям в Канаді. Але, друзі, перш ніж ми з вами поговоримо на цю тему, я прошу вас, як завжди, підтримати україномовний канал, підтримати україномовний контент. Не забувайте, будь ласка, про важливість ваших підписочок. сімдесят відсотків моїх глядачів не підписані на мій канал. Да? Давайте ми з вами змінимо цю тенденцію. І нагадую вам про важливість вподобаєчок для просування відео і для підтримки каналу. Ну і також, будь ласка, пишіть коментарі, що ви думаєте на цю тему. Ну а тепер щодо того, що Канада перетворюється в Індію. Коли я читаю такі коментарі або бачу такі відосики, я завжди кажу, головне, щоб Канада не перетворилась в Україну. Да? І зараз я пот-, зараз я поясню, чому я це так кажу. Я взагалі не розумію цих людей, українців, які е, пишуть, як вони страждають за українцями, як вони хочуть спілкуватись тільки з українцями, як їм все подобалося, що було в Україні. Я не розумію от таких людей. Да? Ну, для вас є дуже просте рішення, як закінчити, просто покінчити моментально зі всіма вашими проблемами. Вам просто треба повернутися в Україну, і ви будете жити серед українців, да? Там тільки українці, там жодна інша <laughs> національність не може виживати в Україні. Да і самі українці важко виживають, тому і біжуть по всьому світові. Да? Тобто вам треба просто повернутися до України, і там у вас буде, навколо вас будуть одні українці, буде все українське, і буде все вам знайоме, і буде у вас все класно. І причому я не, не хочу сказати, що Україна – це дуже погане місце там для всіх. Ні. І багато людей, яким дійсно краще, ніж в Україні, не буде ніде. Да? Тобто це об'єктивно, ну немає ідеальної країни на земній кулі. Тобто комусь підходить Канада, комусь ні, комусь підходить Україна, комусь ні. Я просто не розумію тих українців, які поїхали з України, перелетіли через океан, потрапили на інший континент і там намагаються створити Україну номер два. Повірте, такого не буде, тому що сотні тисяч, мільйони українців, да, українських емігрантів, які залишили Україну і поїхали, вони не хочуть повертатись в Україну і не хочуть, щоб е, створювали Україна номер два в тих країнах, куди вони приїдуть. Да? Ну і е, інші мешканці тих країн не хочуть цього, і вони вам не дозволять цього зробити.
Ну, це така е, лірична відступ, так? Тепер щодо перетворення е, Канади в Індію, да, що тут багато індусів і все таке інше. Я вам хочу сказати, коли я замислився про е, еміграцію, це був дві тисячі дев'ятий рік. Тоді не було стільки блогерів, як зараз, да? <laughs> Кожен українець, він великий блогер. Е, тоді були е, в основному форуми. Так ось, якщо ви зайдете на будь-який російськомовний, україномовний форум і почитаєте пости, там подивитесь теми десятирічної давнини, да, п'ятнадцятирічної давнини, двадцятирічної навіть давнини, то що ви там побачите? Правильно, ви там обов'язково побачите про те, як Канада ось-ось стане Індією номер два, да, або будь-якою іншою азіатською країною. Про те, як індуси все захоплюють, або китайці все захоплюють в Індії, або Китай, або філіппінці. Ну, в общем, ви можете там підставляти, що ви захочете, да? Тобто ця байка про перетворення Канади там в Індію чи ще щось кудись там, ну, вона існує вже багато десятиліть. Тобто ви не унікальні, українці в цьому не унікальні, куаєтчики в цьому не унікальні, що вони це розповідають. Ну і знов таки хочу тут підкреслити, да, що я не обобщаю, тобто не всі українці, вони все це розповідають. Да? Певна кількість українців, певна група українців. Тепер, якщо ви копнете глубже і подивитесь, а хто ж все це розповідає про перетворення Канади в Індію, про всю цю маячню, то ви побачите, що все це завжди розповідали, зараз розповідають і будуть розповідати лузери різних мастей. Да? Тобто це ті люди, які не можуть отримати постійне резидентство Канади, і тому в качестві як екск'юза, да, щоб самого собі якось там при, приподняти, щоб показати, що ну це ж не мій фол, вони починають вигадувати різні байки, ну і в тому числі байка про перетворення Канади в, в Індію дуже-дуже популярна, знаєте, такое, чого ти не залишився в Канаді? Ну він же ж не скаже, що він не зміг е, отримати постійне резидентство, тому що буде наступне питання, а чому ти не зміг отримати постійне резидентство? Ну тому що я ж такий умний, я ж такий розумний, що я не зміг вивчити мову, <laughs> або не зміг отримати необхідну освіту, або досвіда у мене немає, або руки з жопи ростуть, або ще щось. Да? Тобто, ну, є багато причин, чому лузери не можуть отримати постійне резидентство Канади. І <clears throat> для того, щоб все це не розповідати, вони просто кажуть, та мені там не подобається, і Канада перетворюється в Індію. Да? Тобто Канада перетворюється в Індію декілька десятиліть і ніяк не перетвориться. І в Канаду все ще з задоволенням їдуть люди зі всього світу, да, з різних країн.
Не тільки з Індії, не тільки з Китаю, не тільки з Філіппін, а в Канаду їдуть і європейці, і азіати, і мешканці е, е, Північної і Південної Америки. Тобто різні люди їдуть в Канаду, і тим Канада класна, да, що, що тут така мультикультурність, що тут багато різних національностей, багато різних культур, вони один одного додають, вони один одного підтримують і все нормально. Тепер, що стосується різних там проблем, які є в Канаді, бомжі, все таке інше, так ви почитайте новини з тієї ж самої Німеччини, де там ріжуть, вже вбивають на кожному шагу, да, де там е, во Франції, у всьому світу зараз немає стабільної ситуації, немає такої країни, де все було би класно, все було б гаразд. Всюди є де якісь проблеми. Тепер щодо того, що Канада створює всі умови саме для індусів, да? І тому в Канаді так багато індусів. Я вам хочу сказати, що подібної програми, як була програма CUAET для українців, для індусів не існувало ніколи. Да? Тобто індуси потрапляють в Канаду за свій рахунок, індуси потрапляють в Канаду по звичайним імміграційним програмам. Немає жодної спеціальної програми для індусів, немає жодного послаблення для індусів. Так, там є, були скандали про це навчання, яке створювалось там школи для індусів, але не забувайте, що це ж було не безкоштовно. Індуси сплачували десятки, сотні тисяч доларів, щоб потрапити в Канаду, да, і щоб навчатися тут, і потім по студентській візі е, змогти тут е, залишитись. Да. І ці індуси їхали з англійською мовою і виконували вимоги е, будь-якої імміграційної програми. Це саме для українців створили безпрецедентну програму CUAET. Саме для українців перші е, півтора-два роки, да, в Канаді тільки буквально десь півроки тому назад припинили спеціальні міграційні програми для українців. Майже в кожній провінції Канади були преференції українцям. Десь українців е, вибирали, <clears throat> брали з виборок вне черги, без черги, да? Десь для українців були послаблення для знання англійської мови, там достатньо було здавати навіть на C L B чотири. Тобто тільки для українців були сприйнятливі спеціальні умови еміграції. І щоб ви думали, чи скористалися всі, хто приїхав українці в Канаду по програмі CUAET цими умовами? Ні, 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 ні. Ну там декілька тисяч українських родин, так, ті, які пошустріше, поумніше, ті, які звикли думати головою, да, а не сидіти назад на, на попі і сподіватися. Ті, да, ті люди скористалися цими умовами, е, спеціальними програмами і отримали постійне резидентство, або вже подалися і чекають на постійне резидентство Канади. І я знаю таких людей. Але переважна більшість українців, які цують і показують на індусів, у них не вистачило навіть тями задуматися, що зараз для них сама класна пора, і треба просто піднялягти на англійську мову, да, і швидко податись на постійне резидентство.
Вони, у них навіть не, нічого не шевельнулось там у голові в цьому напрямку. Вони тільки сидять і кивають на інших, то на індусів, то на інших е, українців, у яких все гаразд. Тобто такої програми, таких преференцій, для, як для українців, не було для жодної іншої національності в Канаді ніколи. І я це кажу е, стовідсотково. Да? Тому якщо у, у якихось українців не вистачає тями отримати постійне резидентство, яке майже роздавало, його просто майже роздавало, треба було трошки докласти зусиль. Ну, це проблеми цих українців, а не Канади, ну і тим паче не індусів. Тепер, що стосується того, що індуси всюди протягують своїх, да, і в Канаді неможливо знайти роботу, тому що індуси всюди протягують своїх. Ну так це ж нормально, це нормально, коли співвітчизники допомагають співвітчизникам. І тут претензії і питання не, для, не до індусів, чому вони допомагають один одному. Тут питання до українців, чому українці не хочуть допомагати один одному. Я, наприклад, відписався від всіх чатів українських. Да? Ви зайдіть на український чат, і ви зрозумієте, чому українці не хочуть допомагати українцям і де протягувати їх. Тому що як заходиш в будь-який україномовний чат, ну це таке е, враження, що ти попав в якийсь дурдом, де зібрались одні неадеквати. Да? Ну яка може допомога? Ти пишеш, я можу допомогти з роботою, Ти, тобі там в, у відповідь напишуть, стільки накидають гімна різного, що ти просто сидиш і думаєш, та нахрен вони мені всралися, да? Ну, що, <laughs> що я тут роблю з цими е, хворими людьми? Тобто це питання не до індусів. Індуси молодці, у них інший менталітет, у них нормальне відношення до своїх співвітчизників і взагалі нормальне відношення до людей. Да? А українці такі, які вони є, вони це переважна більшість. Я не кажу, що всі українці такі. Є, звісно, класні, нормальні люди, адекватні люди. Але в переважній своїй більшості це хворі ментально люди, які заздрять, які е, просто, ну, просто неадекватні люди. І допомагати їм, звісно, ніхто не хоче і не буде. І тому те, це і буде, да, що індуси друг другу допомагають, а ось українці ні. Повірте, нормальним українцям також допомагають. Якщо якимось українцям не допомагають, то значить <laughs> на то є причини. Отже, друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію і надав інформацію, яка е, заставить вас трошки замислитись, так, і заставить працювати головою. Е, немає жодних преференцій для індусів. Що індуси один одного підтримують, це плюс, і це їм похвала. А що українці один одного не підтримують, це питання до українців. Да? Е, ну і знов таки, всі ці прогнози е, лузерів, знаєте, різних мастей, що Канада ось-ось перетвориться е, в Індію, світ бачить і читає, а верніше не звертає на них уваги вже декілька десятиліть. Тобто ви не унікальні в цьому. Да? Тож не звертайте уваги на подобні відосики, на подобні коментарі. Якщо ви дійсно хочете потрапити в Канаду, Якщо ви дійсно хочете залишитись в цій класній країні, і якщо ви згодні навчатися і мінятися, то у вас в Канаді все буде класно. Друзі, на цьому я буду з вами прощатися. Я чекаю на ваші підписочки, я чекаю на ваші вподобаєчки і я чекаю на ваші коментарі. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!